Із першої хвилини життя дитина потрапляє у світ хабарництва. У пологовому будинку із лікарем та медсестрою батьки розрахуються поза касою і без податків. Так само вирішать ситуацію із дитячим садочком, із школою. Із вищим навчальним закладом теж щось придумають. Коли ця дитина стане чиновником, то, очевидно, братиме хабарі. Адже вона ввібрала методику виживання із молоком матері. Переслідується до самого кінця, коли на якому потрібно цвинтарі за невеличку винагороду домовляються про похорон. Корупція – це хвороба, отже, від неї треба лікувати, а не лише карати. Принаймні так стверджують експерти, до яких ми звернулись, щоб дізнатися, що вона виліковна.
Що є, скажімо, якісь певні законодавчі речі, які необхідно прийняти для того, щоб забезпечити ефективну боротьбу з корупцією. Потрібні деякі речі, які повинні виходити з так званого громадянського суспільства, з громадських організацій.
Питання рівня корупції, боротьби з корупцією відноситься до базового першого критерію членства країни в Європейському Союзі, а саме стабільності демократичних інститутів.
Законів, постанов та доповнень до них, спрямованих на подолання корупції, в Україні багато. Але їхній вплив мінімальний. По-перше, більшість з них спрямовані на покарання злочинців, а не на запобігання злочину. А по-друге, навіть якщо виявляють людину, яка взяла хабар, у неї є відомий спосіб втекти від відповідальності. За дослідженнями, судова влада – одна із тих, звідки корумпованість найважче викорінити. Важко не означає неможливо. Але тут потрібен системний підхід. Почнімо із законів.
Чому вони не працюють? Причина проста, тому що вони всі практично орієнтовані на покарання по своїй суті за корупційні дії.
І жоден з них не орієнтований на те, щоб знищити саму основу, саме підґрунтя корупції, яке міститься в першу чергу в процедурах прийняття рішень.
Тобто потрібно зробити так, аби чиновник мав якнайменше змоги взяти хабар, просто перекрити йому доступ. У країнах Є С контакти з чиновниками скорочені до мінімуму. Скрізь, де це можливо, виконують запити поштою чи у інші способи. Та, звісно, є моменти, у яких контакт не обмежити. Тоді потрібна максимальна відкритість. Мають бути такі правила, за якими громадськість має найповніший доступ до інформації про те, що і як відбувається у органах влади на будь-яких рівнях.
Зараз дуже багато корупційних діянь робиться, власне, через це, що громадяни, по-перше, не мають доступу до всієї повноти інформації. Це стосується великої кількості питань, починаючи від якихось дрібних маленьких інструкцій щодо видачі того чи іншого документу, і закінчуючи просто навіть непрописаністю певних процедур або неможливістю отримати інформацію. Громадяни мають знати, що від них будуть вимагати, бо дуже часто буває таке, що приходиш, в тебе починають щось вимагати, в тебе того нема, а дуже швидко можна, ну, можна, ну, впасти в розпач і спробувати обійти, обійти, наприклад, цю регуляцію, про яку ти навіть не знав, за допомогою, звичайно, чого? Корупційного хабаря.
Насправді антикорупційна політика включає в себе дуже широке коло питань, починаючи від власне покращення ефективності правоохоронних органів, закінчуючи абсолютно глобальними речами, такими як адміністративна реформа і реформа системи судочинства. Тобто це ті напрями, в яких Україні ще дуже далеко до європейських держав.
Потрібна реформа управління, яка б позбавила дрібних чиновників змоги брати хабар, та бажання громадськості позбутися корупції в країні. Утім, глибинну зміну системи не здійснити, якщо не зупинити вияви хабарництва на найвищому рівні. У Грузії уже підходять з цього боку. Там розпочали боротьбу із хабарництвом системно.
Почали з того, що звільнили е, спійманих на корупції чиновників дуже високого рангу, міністрів, е, людей, які працювали у антимонопольному комітеті і так далі, або в інституціях, подібних до цього. В Україні, поки не буде політичного рішення щодо боротьби з корупцією на найвищому рівні, не варто навіть братися за е, декоративний е, ремонт то системи законодавства, то показово боротися з корупцією в судах і так далі.
Звісно, не лише Україна та Грузія потерпають від хабарництва чиновників. Корупція характерна для багатьох країн, щоправда, для Євросоюзу набагато менше.
Традиційно в цьому рейтингу найменш корумпованими є скандинавські держави, Норвегія, хоча вона і не є членом Є С. Далі йдуть держави Старої Європи, хоча вони теж не є однорідними у цьому. Греція і Португалія, наприклад, мають набагато більше проблем з корупцією, ніж Великобританія і Німеччина. Наступною групою країн у рейтингах, як цей, є нові країни-члени, які вступили до Є С у дві тисячі четвертому році. І корупція в цих державах теж має власну специфіку. Якісь сфери піддалися прогресу у зв'язку з вступом Є С, якісь сфери залишилися так само корумпованими.
Судова сфера і сфера державних закупівель найважче піддаються прогресу до зниження корупції. Утім, на митницях та податкових інспекціях, а також при наданні ліцензій на ведення бізнесу в країнах нових членах Євросоюзу хабарництво набагато зменшилось. Перед вступом їм не потрібно було вводити якісь особливі зміни до законодавства. Євросоюз цього не вимагає.
Що стосується Чехії і Польщі, то вони на початку дев'яностих років зіштовхнулися з не меншою корупцією, з не меншими проявами корупції, ніж в Україні чи на пострадянському просторі.
В основному ці скандали стосувалися сфери державних закупівель, а саме сфери будівництва, конструювання, енергетичної сфери, транспортної сфери та інших ті, в яких залучені найбільше бюджетні кошти. Голосний скандал відбувся у Литві у дві тисячі четвертому році, коли тодішній президент був звинувачений у недоброчесному фінансуванні його виборчої кампанії, і це і поніс відповідно санкції за це.
В Україні скандалів через хабарництво теж вистачає, але від цього його не меншає. Різниця у реакції на такі випадки. Високопосадовці не позбуваються посад та не несуть передбаченої законодавством відповідальності. Найчастіше такі випадки просто затираються, і згодом громадськість забуває про них. Важко уявити таку ситуацію в Євросоюзі, адже там навіть у дрібних речах для чиновників відрізані шляхи виправдати хабарництво.
Якщо хтось приходить до чиновника з подарунком, вартість якого перевищує вказану суму, то він має повернути цей подарунок хазяїнові, тому, хто дарує, або відмовитися від нього на користь державного бюджету.
Отже, навіть подяка лікареві, що перевищує встановлену суму, вважається хабарем. А приклади таких подарунків висвітлюються у ЗМІ та набувають розголосу. Відтак проблема у самому менталітетові.
Корупція є системною, системним явищем в Україні. Це повна корозія влади на всіх рівнях в державі. І це корозія самого менталітету людей, які вважають корупцію нормальним явищем.
Щоб змінити таке ставлення, одного законодавства мало. Потрібна широка роз'яснювальна робота через громадські організації, наприклад. На допомогу приходять міжнародні об'єднання, які підтримують боротьбу із корупцією.
Серед громадських організацій потрібно відзначити, звичайно, Transparency International, яка є міжнародною організацією і має штаб-квартиру у Берліні. Це є організація, яка, на відміну від багатьох фондів і таких організацій, як Світовий банк, не надає грошової, грошової допомоги громадським організаціям у різних країнах світу. Натомість Transparency International ділиться досвідом, кращими практиками, методологіями і готова надати консультації, поради і надіслати експертів до тих громадських організацій, які бажають щось запозичити із досвіду Ті Ай і втілити якісь певні проекти у себе в державі.
Із фондів Євросоюзу та США також може надходити і грошова допомога у боротьбі з корупцією. Було б куди її направити. Як тільки в Україні з'явились зародки системного підходу до боротьби з корупцією, міжнародна спільнота відгукнулась великими сумами. Відтак кошти на впровадження кількарічної стратегії уже є.
Наприклад, Єврокомісія виділила цього року мільйон сімсот п'ятдесят тисяч євро для боротьби з корупцією, розпорядником є Мін'юст. Уряд С Ш А виділив сорок п'ять мільйонів доларів лише цього року на боротьбу з корупцією. Так само розподіляються кошти уряд.
Важливо, звісно, щоб і ці кошти не стали об'єктом корупційних діянь. Зрозуміло, що високопосадовці, як і мілкі чиновники, ласі на гроші, які погано лежать.
Якщо ми додамо усю суму хабарів, взятих медсестрами, ректорами вузів, представниками ДАІ, то ця сума буде у десятки, сотні разів меншою, ніж сума хабаря, взятого одним чиновником, наприклад, у сфері енергетики. Тому починати, звичайно, потрібно згори, оскільки будь-яка риба гниє з голови.
З одного боку, антикорупційна діяльність – це те, що країні потрібно незалежно від того, чи вступає вона кудись, чи не вступає, бо це умови виживання будь-якої країни і модернізації. З іншого боку, по-моєму, ефективна антикорупційна політика – це та річ, яка, можливо, в найбільшій мірі могла б сприяти подальшій зміні вражень європейців про Україну.
Отже, ми й з'ясували, що корупція – проблема, яку долати треба комплексно. Та починати потрібно з голови. Так підказує досвід країн, де із хабарництвом результативно пораються. І швидко, поки рибка не згнила.